Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал Фарфорія Talks. Хочу подякувати всім, хто дивиться і коментує мої відео. Я дуже рада, що в мене є вже невеличка, але така приємна аудиторія. Сьогоднішнє відео хочу присвятити незвичайному порцеляну, а також виробу з глини, який говорить про наш український народ, нашу незламність. Почну своє відео з невеличкої скульптури, яка виготовлялася на Коростенському фарфоровому заводі. Як завжди, відео більше буде містити таких виробів. Отже, це невеличка скульптура, курочка, виготовлялася в 2000-х роках. Дуже гарно, майстерно виліплено в формі і ручний розпис. Вона досить маленька, приємна. Слідуючий виріб – це півник. Теж дуже незвичайний, гарний, на постаменті з українською вишивкою в традиціях нашої Житомирської області, чорно-червона вишивка, орнамент. Дуже гарний, красивий. Теж був виготовлений в 2000-х роках. Про що говорить клеймо? Слідуючий також виріб цього заводу. І це вже іде як скарбничка, але дуже файно виглядає. Подивіться, який рельєф, який він вишуканий. Дітки не користувалися як скарбничкою, тому що нам більш сподобалося його виставляти як виріб з порцеляни. Дуже гарний, дуже файний. І ось це люстроване покриття, воно надає якусь таку шарму цьому півню. Теж виготовлений в 2000-х роках. Ось, будь ласка, клеймо. Дуже гарний, дуже мені подобається. І це півники Коростенського фарфорового заводу. Але є у нас в сім'ї і раритетні. В 60-х роках тато подарував мамі ось такий штоф. Вони ще зустрічалися, були молодими. Це городниця, називають купольна городниця. Теж дуже цікавий такий з фарфору рельєфний півник, ручка. Такі півники зустрічаються на платформах, часто на ринках, барахолках. І, до речі, ось має отакий скол. І це їхня така незмінна <laughs> властивість чомусь втрачати цю кришечку, або вони мають надскол. Ну, мене це ніскільки не смутило, коли я у мами забирала цей півник. Тому що він дуже гарний, тому що це родинне уже. І ось продемонструю вам купольна городниця. Вже такий він трошки як затертий, досить старенький. Ним користувалися, наливали туди вино. Тато сам робив вишняк. Це така наливка, яку ми вподобали сім'єю. І ми з задоволенням з цього штофу споживали цей напій. Ось такий. Також, коли ми одружилися з чоловіком, у його мами був ось такий півник. Це ще старіший, це 50-х років, початку 60-х. Також городниця, підполив'яний розпис, дуже ніжний. Дуже гарна тут полива, досить виглядає гарно тим, що на відміну від вже сучасних виробів, бачите, ось в порівнянні можна побачити, ця полива досить така насичена.
Дуже гарний цей півник теж. Об'єм такий в нього великий. Дуже гарна рельєфна іде частина. Така кришечка, вона, до речі, зберіглася, гарна. Єдине, трошки вже потерте позолота. І це Городниця 50-ті, початок 60-х років. Також є на масі теж клеймо. Цікавий, гарний. Отже, їх уже вийшло півників 4. Ось такі вони. І останній – це той, якими ми, українці, будемо вже передавати наступним поколінням нашу віру, нашу незламність, гордість. Це наша майолика. І цей півник також є у мене. Да, невеличка. Воно не планувалося як колекція, але вже, судячи з того, що їх є ось стільки, і вони такі всі гарні, то у нас вийшла колекція. Ось таке відео. Воно коротеньке, але цікаве, тим, що є стільки півників в одній хаті. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. І віримо в нашу перемогу. Миру всім, добра. Заходьте на мій канал. Буду рада.